Вітаю, друзі! З вами NADZOR точка ю а, мене звати Павла, і сьогодні у нас на огляді цілий комплект. Акумуляторна відеокамера imou Cell P T чотири G KIT два та сонячна панель до неї. Це ідеальний варіант для місць, де немає електромережі. Тож, якщо ви в пошуку саме такого рішення, влаштовуйтесь зручніше. Це вулична камера, яка працює за допомогою звичайної нано-сім-карти чотири джі ел ті і. Але, що цікаво, також вона може працювати і від Wi-Fi на випадок, якщо у вас є доступ. Причому вона може працювати як окремо від чотири джі, так і одночасно з Wi-Fi. Пріоритет в такому випадку надається чотири джі. Коли, до прикладу, на рахунку закінчуються гроші, вона переходить на Wi-Fi. Ось така цікава фіча. Живиться модель від вбудованого акумулятору та призначена для двору, парковок, дач, ферм, будівельних майданчиків і подібних віддалених місць, де благ цивілізації нема, а відеозйомка потрібна. В комплектацію моделі входить сама камера, кронштейн для фіксації камери, кабель ю ес бі Type-C, сонячна панель з Type-C роз'ємом та гумовим ковпачком від пилу та вологи, трафарет для монтажу та монтажні набори для фіксації камери та сонячної панелі, а також технічна документація по камері та сонячній панелі. На рухомій частині камери знаходяться світлові індикатори, об'єктив камери, лед прожектори, інфрачервоне підсвічування. Знизу ми ще маємо мікрофон, а також динамік. Зверху на рухомій частині ми маємо місце під нано-сім-карту, а також microSD карту. З обох боків рухомої частини ми маємо чотири джі антени. Зверху рухомого елемента так звана фіксаторна ніжка містить в собі акумулятори, місце для фіксації кронштейна, кнопку фіксації кронштейна, а також два гумові ущільнювачі, під якими знаходиться ще один світловий індикатор, Type-C роз'єм для підключення сонячної панелі, павербанків та зарядки камери від мережі, а також кнопка увімкнення-вимкнення камери. Роздільна здатність камери складає п'ять мегапікселів з фокусною відстанню об'єктива три і шість міліметра. Кут огляду об'єктиву моделі складає сімдесят шість градусів. Ще вона пі ті зет і може обертатись на триста сорок градусів навколо своєї осі та нахилятись на дев'яносто градусів. Тому може охопити майже весь простір навколо. Також тут підтримується цифровий зум до восьми крат, що дозволяє більш детально розглянути важливі фрагменти запису, типу обличчя, номерів авто і тому подібне. Тут останній кодек стиснення відео аж двісті шістдесят п'ять, що вдвічі заощаджує трафік та місце на накопичувачі, без втрати якості відео.
Швидкість запису відео п'ятнадцять кадрів на секунду. Ну, не дуже різка, але так зазвичай буває в подібних камерах. Окрім інфрачервоного підсвічування, у камери присутні ще лед ел і ді-прожектори, які надають змогу проводити кольорову нічну зйомку. Дальність обох підсвіток до двадцяти метрів. Ця зйомка має три режими нічного бачення. Чорно-біла зйомка тільки з інфрачервоним підсвічуванням. Розумна зйомка, за допомогою якої чорно-білий режим змінюється кольоровим, як тільки камера фіксує рухи людини. Та останній, так званий режим вимкнення, дозволяє взагалі відключити підсвічування, якщо у вас є якесь вуличне джерело світла. Ще ці прожектори можуть працювати в режимі активного відлякування зловмисників. При виявленні підозрілого руху вони разом з вмонтованою сиреною, яка також є в цій камері, починають гучно сповіщати про небажаних гостей на вашій території. До речі, щодо виявлення людей, варто зазначити, що завдяки алгоритмам штучного інтелекту камера здатна ідентифікувати людину, а також має автотрекінг, тож слідкуватиме за рухами об'єкта в кадрі на всі свої триста сорок градусів. Звісно, при фіксації будь-якого підозрілого руху камера моментально відправляє на ваш смартфон тривожне пуш-сповіщення. Якщо ви хочете послухати, що відбувається на вашій території, або ж поспілкуватися з відвідувачем в реальному часі, ви можете це зробити за допомогою двостороннього зв'язку, тому що камера має і мікрофон, і динамік. Всі відзняті матеріали зберігаються на карті пам'яті об'ємом до п'ятсот дванадцяти гігабайтів, а також можуть зберігатись на відеореєстраторі або у хмарному сховищі imou. Тепер декілька слів про батарею. Камера має три акумулятори ємністю десять тисяч міліампер годин. Наскільки вистачить таких акумуляторів, залежить від активності роботи камери. Тут потрібно враховувати, що камера має так званий ей о ві режим, що дозволяє камері записувати з меншою частотою кадрів, коли тривоги не спрацьовують, і перемикатись на ейч ді якість при спрацьовуванні тривог, щоб збалансувати витрати заряду батареї. Простими словами, цей режим – це так званий таймлапс, за допомогою якої камера кожні декілька секунд, в залежності від налаштувань, робить знімок і об'єднує їх в цільне відео. При виявленні людини цей таймлапс перемикається і починається звичайна зйомка. Виробник заявляє, що при двадцяти спрацьовуваннях на день акумулятор на одному заряді пропрацює до двохсот вісімдесяти днів. Звісно ж, наприклад, вдома чи на дачі вона протримується значно більше, ніж на парковці чи в магазині. Важливий момент. Модель сповіщатиме вас про низький запас батареї, щоб ви могли вчасно її підзарядити. Для подовження роботи камери існує, власне, сонячна панель на п'ять вольт два ампера, яка йде в комплекті. Вона поновлюватиме запаси акумулятора, і камера зможе пропрацювати довше, особливо влітку. Також камеру можна підключати до павербанку, ну і, звісно, при потребі повністю зарядити від мережі. Так як модель у нас вулична, вона не боїться вологи, пилу, складних погодних умов та має клас захисту ай пі шістдесят шість.
Заявлений виробником діапазон робочих температур складає від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Монтується камера дуже легко. Варто просто закріпити десь кронштейн і легким рухом зафіксувати на ньому камеру. Керувати можливостями та налаштовувати камеру можна за допомогою мобільного застосунку imou Life. Завантажуєте його, проходите мінімально швидку реєстрацію, в цей час вмикаєте камеру і даєте трохи часу, поки камера підготується до підключення. Індикатор роботи має замиготіти зеленим. І так, бачимо, що камера готова. В додатку натискаєте кнопку «Додати пристрій», скануєте ку ар-код, який знаходиться на ніжці камери. І буквально за секунду вона вже підключає, підтягує камеру до додатку. Готово. Тиснемо на значок камери, і у нас завантажується одразу ж лайв-відео. Пряма трансляція. На головному екрані ми бачимо, що можемо робити фото- і відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Можемо активувати двостороннє аудіо, раз-раз. Можемо керувати можливостями пі ті зет, тобто повертати камеру на всі боки, на всі її градуси. Також у нас є можливість виставлення пресетів, тобто певних зон, куди камера по сценаріях буде повертатись, слідкувати в певних зонах. Також ми можемо активувати режим приватності, коли камера вимикається і не знімає до тих пір, поки ви її активуєте знову. Також у нас є можливість активувати сирену вручну, наголошую на тому, що сирена ще може працювати автоматично. Отже, так це працює. Така ж сама історія з ліхтарями, тобто з лед підсвічуванням, можемо активувати їх вручну, щоб подивитися, що відбувається на нашій території. Трошки нижче ми можемо подивитись на події. Наголошую на тому, що якщо стоїть в нашій камері мікро ес ді карта, тоді ми можемо відслідкувати пуш-сповіщення, подивитись, про що нас камера повідомляла. Також ми можемо подивитись архів записів, а також у нас є вкладка «Відтворення», де ми можемо передивитись записи таймлапс, декілька секунд, про які я говорила. Ще цікаво, що тут же на робочому столі ми можемо вибрати робочий режим таймлапс. Можемо вибрати інтервал, з яким будуть робитись знімки, тривалість запису, коли буде проводитись відеозапис, та інтервали виявлення людини. Це, власне, з основного на головному екрані. В правому верхньому куті у нас є налаштування, там уже ми можемо налаштовувати камеру під параметри, які нам потрібні. Найперше ми можемо подивитись заряд батареї.
Заряд акумуляторів, які у нас ще є, та наскільки у нас якісний зв'язок чотири джі. Ну, далі все стандартно. Налаштування виявлення людини, автотрекінг, знову ж таки дублюється робочий режим таймлапсу, налаштування пуш-сповіщень, знову ж таки звукова світлова індикація, як у нас працює сирена, як у нас працює лед підсвічування. Ще ми можемо тут перевірити рівень заряду акумулятора, а також подивитись, чи заряджається у нас камера від сонячної панелі, якщо вона підключена, і на скільки відсотків вона у нас зарядилась. Ну, а також можна вибрати режим нічного бачення, про, про який я також говорила. Це або інфрачервоний, або з лед підсвічуванням, або взагалі без будь-якого підсвічування. Прошу звернути увагу на якість відео насправді. Картинка передається гарно, якість зображення також класна, і враховуючи, що тут п'ятнадцять кадрів на секунду, відео все одно доволі плавне. Користуйтесь. Отже, ми маємо камеру з якісною картинкою, з усіма функціональними примочками, але найголовніше, що при цьому всьому вона повністю незалежна від живлення і може знімати будь-де, де є простий мобільний інтернет. А він, по суті, є всюди. І сонце, а сонце точно є всюди. Вона легко монтується. Монтується на будь-що, хоч на дерево в лісі, хоч на стовп серед поля. Це гарний робочий варіант для відеонагляду у віддалених місцях, де немає електроенергії. Або ж тимчасово немає електроенергії через злочинні обстріли нашого, прости господи, сусіда. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під цим відео або ж на нашому сайті. Цей комплект та багато інших камер imou, а також подібних елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в NADZOR точка ю а. Також ви можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Дякую, що були з нами, друзі. Я чекаю ваші вподобайки, а також хотілося б бачити коментарі. Та головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб ми могли з вами бачитись частіше. До нових зустрічей, друзі. Бережіть себе та своїх близьких. Обов'язково реагуйте на тривоги. І все буде добре, та все буде Україна. Бувайте!